Ми повинні виступити як? Гарно, артистично, голосно. Ви в мене які? Молодці. Ви ж мої які? Хороші й солоденькі.
Вчителька молодших класів Людмила Нижник дає останні настанови своїм учням перед виступом. Сьогодні, каже, вони за акторів. Готувалися до заходу більше місяця.
Моє завдання як вчителя – засіяти зерно любові до рідної землі, до традицій, до України. Ще я також на меті маю подбати про ментальне здоров'я діток, тому що коли ми співаємо, танцюємо, веселимося, ми отримуємо позитивні емоції. І сподіваюся, що і батьки отримають так само позитивні емоції, спостерігаючи за успіхами, за виступами своїх діток.
Третьокласниця Емілія розказує про ті традиції, яких дотримуються у її родині.
Моя мама готує 12 пісних страв, тому що в Ісуса Христа було 12 учнів. Також варимо основну страву – кутю та узвар.
Однокласниця Емілії Поліна говорить, щороку дізнається щось нове про традиції від своєї вчительки.
В минулому році ми готували виставу до Дня Святого Миколая. А в цьому році Людмила Василівна нам цікаво розповіла про звичаї новорічних свят.
Зі слів вчительки, вистава її 3 А класу – це поєднання традицій усіх свят новорічного циклу, починаючи з Різдва і колядок. Потому діти меланкували і водили козу. Це дійство традиційно відбувається на щедрий вечір.
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла. Така ж добра тварина була. І розумна, і до харчів невибаглива. Ой, батечки, що ж тепер будемо робити?
Доктора треба, доктора, покличте доктора.
Я лікар лікар, що тут у вас скоїлося?
Наша кізонька захворіла, ледве-ледве дихає.
Після концерту враженнями діляться батьки юних акторів.
Для нашої сім'ї дуже цінні оці українські свята. І дуже дякуємо нашому вчителю, що вона продовжує наших дітей прививати любов до українських традицій. І дуже приємно, що наші діти все-таки знають ці традиції.
Все-таки, поки в тебе є ці емоції новорічні, поки ти чекаєш свята, поки в тебе це є дитинство, і вона нам продовжує, нашим діткам, незважаючи на важкий час. Ну і нам наші дітки трошки передають цих емоцій, і ми сьогодні побули дітками на новорічному святі. Дуже вдячні.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.